Звати мене Тарас Костанчук, я представляю об'єднання учасників АТО «Справедливість». Ми приймаємо участь в цій акції, тому що так вийшло, що одна з маленьких дитинок, Ященко Наталочка, яка теж потребує терміново операції, це племінниця з нашого загиблого побратима. І хочеш не хочеш, ми не можемо стояти осторонь. Єдине, що я б не звертався до цього нешановного пана, який зараз є прем'єр-міністром, тому що так питання не вирішується. Гроші в державі є. Держава не може собі дозволити нам плювати на своїх громадян. Те, що вона зараз робить. Білорусь може робити операції. Прибалтійські країни, в яких населення на три країни 6 мільйонів, можуть робити операції. Поляки, румуни, всі можуть робити операції. Країна, яка відправила космічні кораблі, яка має потенціал лікувати і приймати у себе з інших країн, це Україна. За <clears throat> 3 роки після Майдану, після Революції Гідності не удосужилась реформувати цю медицину таким чином, щоб нікого нікуди не відправляти. І причина тут тільки одна. Ті сотні мільйонів гривень, які виділяються кожен рік на трансплантацію, на операції за кордоном, дерибаняться, якась частина з них осідає в кишенях чиновників, які вирішують, кого і куди і коли відправити. Це просто ганьба для країни, для держави в 21 столітті. У нас, подумати тільки, у нас помирають онкохворі, тому що не дочекались своєї черги. Про що взагалі мова може йти? Про те, щоб виділити мільярд, 2 чи 5 мільярдів гривень і вилікувати всіх? Та є ці гроші. Загляніть до себе в кишені, пане Гройсман, пане члени уряду, пане депутати, не шановні ніким уже давно. Депутати, сволота, яка задекларувала у себе тільки готівкою мільярди гривень, вони повинні голосувати, виділити чи не виділити 100 мільйонів гривень додаткових, яких не вистачить навіть на третину онкохворих. Давно треба було це вирішити питання і не вирішувати виділенням якихось додаткових грошей. В 2014-2015 роках треба було виділити 300 мільйонів гривень на цю термінову реформу, на те, щоб нарешті ці операції проводились в Україні. Та що це взагалі за абсурд? Ми виділяємо з державного бюджету гроші на операції, які проводять в Білорусі, які проводять в Прибалтиці, в Італії, у Франції, де завгодно.
Ніякої логіки в цьому немає. Єдина логіка – це розкрадання цих грошей, частини цих грошей. Ми знаємо, як <clears throat> поневіряються бідні родичі цих онкохворих, щоб зібрати підписи, щоб вмовити, щоб всунути в цю чергу, щоб доїхати і встигнути зробити цю операцію. Ми не просимо, ми вимагаємо вирішити це питання кардинальним чином. Виділіть гроші і починайте операцію робити в Україні. І терміново закрити цей дефіцит бюджету для цих 100 чоловік, яких треба врятувати, яким треба життя. Перестаньте думати тільки про свої кишені. Перестаньте думати в третю чергу про людей України, а в першу чергу про себе, про своїх родичів. Сволота, яка сидить в кабінетах Кабінету міністрів Верховної Ради. Сидять і дерибанять мільйони, мільярди і так далі, і так далі. Виділіть 1 мільярд на вирішення один раз цієї проблеми. Я вам обіцяю, що якщо загине ця дівчинка, племінниця нашого побратима, що загинув з нами в 2014 році, це боком комусь з вас вилізе. Треба внести, у нас іде війна. Під час війни все треба вирішувати кардинально і радикально і швидко. Що стосується перемоги в цій війні, що стосується порятунку цих онкохворих. Дякую за увагу і слава Україні!